Вправа 736. У книжці надруковано два оповідання. Одне оповідання займає 14 сторінок, а друге 19 сторінок. Яку частину книжки займає кожне оповідання? Ну що ж, давайте міркувати. В даному випадку я пропоную, що зробити. Спочатку знайдемо, яка всього кількість сторінок у книжці. Якщо всього два оповідання, а в одному 14, а в іншому 19 сторінок, то давайте знайдемо, скільки всього сторінок. Запишемо тоді так, оскільки в книжці, записуємо тоді 14 плюс 19, і це дорівнює тоді 33. Записуємо в дужках чого? Сторінок. То записуємо одна сторінка складає 1/33, бо всього 33, 1/33 частини книжки. Так, добре. Ми знаємо, що одна сторінка складає 1/33. Ну, а якщо у нас 14 сторінок, то це буде 14 33, а 19 сторінок 19 33. Давайте так і запишемо. Пишемо тоді. Записуємо 14 сторінок складають 14 33 частин книжки, а 19 сторінок записуємо тоді 19 33 є. Ну що ж, а зараз ми можемо записати відповідь. Нас запитують, яку частину книжки займає кожне оповідання. Тобто перше це 14 33, а друге 19 33. Так і записуємо. Пишемо відповідь.
Ну і пишемо тоді 14 33. Ну і 19 33. Ну що ж, ось таке завдання про дроби. На цьому вправу завершено.